Кросівочки Перлінка, <clears throat> торгова фірма Ізмір, Туреччина. Так, по-перше, дуже легка моделька. Це піночка. Це турки рідко ставлять такий матеріал в підошвочку, але він є в них. Дуже легкі. Легкі, високі, комфортні. Підошвочка вже сама по собі, вона як ортопедична йде. Бачите, вона на супінаторі більше, до, п'ят... до пальчиків вона нижча. Так, зовні нобук, середина шкіра і супінатор. Ось так я вам покажу його. Ось такий горбочок, ось він. Ось. Так, тверденький, м'якенький однозначно, <clears throat> одночасно, щоб не було пластмаси ні в якому випадку. Твердий заднічок, дуже твердий. Але подушечки скрізь, ну, все як має бути. Язичок м'якенький, заліпка гарної якості. О, бачите, її так треба сильно прикладати зусилля. Так, заліпка <clears throat> якісна. Так, нобук. Зовні нобук, він не царапається, не чухається. Не бійтесь нобука. Якщо він фабричний, натуральний, то він ще краще, ніж шкіра, носиться. Але тут все одно зробили такий поліуретанчик на носик заведений, щоб, ну, щоб захист був свого роду. <clears throat> Моделька дуже практична. Єдине, єдине, що тут не так буде, це просто, що біла подушечка, її трохи треба буде почистити. Модель розрахована на худеньку ніжку. Стандартна більше до, ближче до худенької. Сантиметр запаса має бути обов'язково. Легкі, комфортні, ну, просто красиві. Під все.